В рамках проєкту було створено цикл з дванадцяти аудіо та відеопрограм, які в легкій та ненав'язливій формі спонукають
Коли я спілкуюся зі своєю Анією, то я їй я такий, <laughs> я не дуже
Мова можна, але якщо ми говоримо про російську мову.
людей почати вживати українську в повсякденному житті.
Ми одночасно задіяли і соціальні мережі, всі соціальні мережі, ну, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube канал зробили, е, зробили зовнішню рекламу і зробили радіо. Тобто це такий був комплексний проєкт.
Саме комплексний підхід допоміг охопити та залучити великий обсяг людей.
став сайт і перейшов на...
Ведучими навчальних програм стали радіодіджей Даня Білий та Юля
Українську.
Молодець, молодець. Ми вивчили, ми вивчили сценарій.
Карпова. Він з Дніпра, а вона з Тернополя.
Я україномовна від народження, а Даня зрозумів, що дружити ми повинні, оскільки він переходить на українську. Нарешті.
Це проект «Говорю».
Задача проєкту – не змушувати, а заохочувати. В кожній програмі ведучі обирають тему для обговорення, тож під час перегляду можна ще й дізнатися багато цікавого та корисного.
Саме радянщина навчила нас так говорити жінко і так далі. І це вважається трошки зневажливим стосовно жінок. Якщо брати питомо, ну так, але якщо брати звертання, власне, українське, то це краще пані або панянко.
Ну, це визначення по статі.
Проєкт можна знайти у соцмережах за допомогою хештегів «Говорю», а також через постери зі слоганом «Мова об'єднує». І вона дійсно має об'єднувати всіх нас і в Україні, і за її межами.
Є вислов Сократа е, «Заговори, щоб я тебе побачив». В цьому глибина думки: «Заговори, щоб я тебе побачив». Тобто людина говорить, і ми її бачимо.
Олена Петриченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.